Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. У нас сьогодні буде дуже цікава медитація по зціленню грошових блоків. Задумайтесь зараз, чи задоволені ви доходом, який отримуєте щомісяця? Чи, можливо, ні? У скільки разів хотіли б збільшити? Від чого позбутися? Що хотіли б запросити у своє життя? Цю медитацію ви можете робити скільки захочете, і незалежно від кількості разів, вона буде однаково ефективною. Адже наші блоки та переконання будуть вивільнятися щоразу нові і нові. Подумайте зараз, який би дохід ви хотіли мати для себе в ідеалі щомісяця. Тримайте цю цифру на думці протягом всієї медитації і створіть намір пропрацювати сьогодні переконання, що заважають вам заробляти більше. Можливо, це страх втрати, можливо, невпевненість, можливо, думка, та немає в мені нічого унікального, за що ж мені більше платити? І нехай сьогоднішня медитація стане для вас тим спусковим механізмом, що відкриє потік грошей у ваше життя. Адже Всесвіт надзвичайно щедрий. Він має благ та ресурсів вдосталь для кожної людини. І тільки від нас залежить, скільки грошей насправді ми готові впустити у свій простір, скільки грошей ми готові втримати, адже гроші – це енергія, яка приходить до людини і також приходить на енергію. Тому подумайте сьогодні над своїм ідеальним джерелом доходу, яка це цифра, в якій валюті. Обдумайте все просто до дрібниць і створіть намір позбутися сьогодні від тих програм, які блокують вашу грошову енергію.
Створіть намір отримувати задоволення від того, що ви можете дозволити собі абсолютно все, що захочете. Створіть намір, що ви достойні поістині кращого життя і того життя, на яке не просто заслуговуєте, а яке вже маєте. А зараз закривайте очки і прислухайтесь, як б'ється ваше серце. Прислухайтеся до кожного поштовху. Зробіть глибокий вдих, видих, продихайте, наповніть легені киснем. Глибоко вдихайте і видихайте. Це дозволить нам нормалізувати ваш стан, ваші внутрішні процеси в організмі і підготуватися, щоб наша медитація пройшла найкращим чином і дуже легко для вас. Я нагадаю, що в тета-хілінгу не обов'язково бачити картинки, малювати їх уявою, просто розслабтесь. Для цього достатньо знати або відчувати те, що щось відбувається. Довіртесь мені сьогодні і відчуйте, як ця медитація забере те негативне, що забороняє вам жити життям своєї мрії. А зараз уявіть або просто знайте, як навколо вашого серця збирається енергія з наміром пропрацювати всі свої грошові блоки. Відчуйте, як енергія в серці починає збільшуватись. Вона заповнює всі ваші груди, розширюється, збільшується, розливається приємним теплом. І зараз відчуйте, як енергія в центрі землі також починає підніматися вам назустріч. Вона дуже потужна, стрімка, проходить всі слої землі, піднімається, заходить через стопи у ваше тіло, І починає розкручувати, гармонізувати, балансувати всі ваші енергетичні центри. Захвачує намір навколо серця пропрацювати сьогодні грошові блоки. І відчуйте, як ця енергія починає підніматися вище, ще вище. І виходить з маківки вашої голови у вигляді прозорої кулі. Уявіть, як ваша маленька копія стає в цю кулю. І сьогодні ваше тіло буде тотально розслаблене, а ми працюватимемо з вашою інтуїцією, підсвідомістю, яка зараз у вигляді вашого маленького обрису знаходиться всередині цієї кулі. Уявіть, як куля починає віддалятися від вашого тіла. Вона поступово проходить межі кімнати, де ви знаходитесь, будинку, міста, країни, планети. Піднімається ще вище, ще вище. Куля рухається дуже швидко. Зараз вона у відкритому космосі, проходить всі-всі галактики, піднімається вище, проходить темне світло, тускле світло, золотисте світло, желатинозну субстанцію, яка виграє всіма кольорами радуги. І зараз вашу кулю підхоплює рожева хмаринка. Це закон милосердя і направляє вас у дійсно величне світло Творця. Уявіть, як ваша куля піднімається ще вище, ще глибше, ще глибше. Глибоко видихніть і відчуйте, як ваша куля знаходиться в енергії безумовної любові, в енергії всього сущого, в енергії, де можливі миттєві зцілення, миттєві маніфестації бажань, де можливо абсолютно все. Це енергія сьомого плану, енергія Творця, енергія чистого інтелекту. І уявіть, як ваша куля розчиняється поступово. Ви виходите з цієї кулі, або, вірніше, ваш образ. І уявіть, як ви починаєте йти по білосніжному килиму безумовної любові.
І зараз скажіть кожен про себе так. Цим ви дозволите мені зробити вам базові загрузки, попрацювати сьогодні з вами, дати вам знання та відчуття, що таке безпека по істині Творця, що таке безумовна любов по істині Творця, як вона відчувається і як це любити себе безумовно, незалежно від грошей в гаманці чи на рахунках, просто любити себе по істині Творця. І дозвольте загрузити вам знання та розуміння, що таке довіра. Довіра до всього, що відбувається у вашому житті, довіра до методу тета-хілінг, довіра до мене, як до вашого провідника сьогодні. І дозвольте загрузити вам знання та відчуття, що ви знаєте, як це відчувається миттєві зцілення, що ви готові до цих миттєвих зцілень і готові запросити їх у своє життя. Загружаю по вищій формулі найвищим, найкращим, найблагоснішим чином в кожну клітиночку вашого тіла. Відчуйте, як простір білосніжної енергії відкривається над вашою головою, плечима, і ваше тіло поступово починають поринати ці загрузки любові, довіри, безпеки. Просто провідчувайте, як цей процес наповнює ваше тіло теплом, розслабленням, відчуттям радості, легкості. І подумайте зараз, згадайте, який саме дохід ви хочете отримувати щомісяця і в якій валюті. Просто подумайте, тримайте цю цифру в голові і запитайте себе, а чому я не можу заробляти стільки, скільки я хочу? Можливо, комусь заважає програма «Я цього недостойний чи недостойна, у мене не вийде, це недовіра до себе». Чи, можливо, комусь заважає програма бідності, яку ви успадкували від своїх предків. В когось може бути програма невпевненості.
І відчуття того, що гроші мені прийдуть без зусиль, просто хтось завжди знайдеться, якась людина, яка мені подарує, щось купить, щось принесе. І з одного боку, гроші можуть даватися легко, але це не означає, що треба сидіти і чекати, поки хтось вам щось принесе або подасть. Бо це дитяча насправді програма. Кожна людина унікальна, і кожна людина має саме той об'єм ресурсів і талантів, які легко можна реалізувати в цьому житті і запрошувати гроші у своє життя з любов'ю. Ви готові відпустити ваші програми? Якщо готові, проуявляйте разом зі мною, як перед вами відкривається величезний широкий простір. Уявіть, що ви просто знаходитесь на рівнині, де немає дерев, де яскраво світить сонце, і у вашій лівій руці знаходяться повітряні кульки. Скільки у вас тих кульок? П'ять, чи, можливо, десять, чи, може, п'ятнадцять. Уявіть, як кожна кулька символізує ваш грошовий блок, програму бідності, я недостойний великих грошей чи недостойна. Я не вірю в те, що в мене може бути гроші, грошей в достатку. Уявіть, як ці кульки символізують саме ті грошові програми, від яких ви хочете позбутися. А зараз проуявляйте чи просто відчуйте, як ви підіймаєте ліву руку догори і на рахунок один, два, три відпускайте ці кульки у простір зі словами: Я готова чи готовий почати життя з нової сторінки. І я запрошую гроші у своє життя. Я запрошую доходи у своє життя. Я запрошую дива у своє життя.
Я достойна чи достойний див в своєму житті по істині Творця. І я вмію бути вдячним чи вдячною за дива у своєму житті. Відчуйте, як ці кульки дуже високо полетіли, ви їх просто вже не помічаєте. А отже, цих програм вже більше немає у вашому тілі. Клітини починають записувати нові програми, запам'ятовують те, що ви здатні жити в достатку, те, що гроші до вас легко приходять, і те, що абсолютно всі починання у вашому житті можуть стати реальністю. Загружаю ці програми найкращим, найблагоснішим чином для вас, кожну клітиночку тіла на всіх мовах, на всіх рівнях. Для всіх-всіх, хто слухатиме цю медитацію запису, незалежно від кількості разів, вона буде потужною. І уявіть, що коли ви маєте якісь перепони, які вам перешкоджають легко отримувати гроші в своє життя, просто повертайтеся до цієї медитації, згадайте ситуацію, яка вас засмучує, і уявіть, як вона просто знаходиться всередині повітряної кульки, і відпускайте її. Вона вам більше не служить. Ви готові йти далі, розвиватись далі і жити своє абсолютно щасливе життя. А зараз уявіть, як перед вами з'являється великий басейн. Ви спускаєте в цей басейн поступово, по сходинках. І цей басейн символізує енергію безумовної любові. Ви остаточно омиваєтесь від усіх блоків та програм, які забороняють надходити фінансам у ваше життя, незалежно від валюти та кількості, про яку ви подумали. І уявіть, як зараз ви виходите з басейну, і перед вами з'являється знову куля, яка транспортує вас до вашого тіла. Дякую, Творець, за такі прекрасні трансформації. Уявіть, як куля починає стрімко опускатися вниз, проходить простір нашої планети, міста, де ви знаходитесь, будинку, заходить в межі вашого тіла, розчиняється у вигляді енергії.
І відчуйте, як ця енергія проходить через ваші стопи, опускається вниз, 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 з'єднується з енергією землі. Енергія землі символізує нашу готовність діяти, бути сміливими у своїх бажаннях. Відчуйте цю силу землі, сміливість. Візьміть її для себе вдосталь. І повертайтеся знову в тіло. Скажіть «Я в тілі». Відкривайте очки, посміхайтесь і роз'єднуйтесь, просто потерши руки одна об одну. А я вам дуже дякую і буду дуже вдячна вам за коментарі, за відгуки. Помічайте дива у своєму житті, будьте за них вдячними, і Всесвіт неодмінно вам подарує іще більше.